Сезон двадцять чотири двадцять п'ять був досить насиченим. За цей період в різних чемпіонатах з'явилася велика кількість як героїв, так і антигероїв. Але пропонуємо оминути увагою тих гравців, які провалили сезон, та зосередитися на кращих. Сьогодні наша редакція згадує десятку найбільш яскравих та ефективних футболістів цієї кампанії, які запам'яталися фантастичною результативністю, допомогою в здобутті трофеїв для своїх команд або ж просто красивою грою з м'ячем. Але хочемо підкреслити, що футболісти просто йдуть за списком, це не рейтинг. А поки ми не почали, пишіть в коментарях свою десятку кращих представників цього сезону. Можливо, наші думки співпадуть. Ну і не забувайте, звичайно, бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Для Гаррі Кейна цей сезон автоматично стає історичним, тому що йому підкорився перший в житті трофей – срібна салатниця за перемогу в Бундеслізі. Звичайно, якщо не брати в рахунок легендарний Audi Cup дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але якщо відкинути жарти, то Кейн провів черговий феноменальний за результативними діями сезон. Кількість його гольових дій перевищує кількість зіграних матчів. У сорока шести поєдинках в рамках всіх турнірів він оформив тридцять вісім забитих м'ячів та тринадцять асистів. Враховуючи, що Баварія кожного сезону є претендентом на перемогу в усіх можливих турнірах, то трофейна історія Кейна, скоріш за все, ще не завершена. Прямо зараз Деклан Райс без перебільшення є найбільш стабільним та ефективним гравцем лондонського Арсеналу, який не цурається і роботи в пресингу, і атакувальні дії підтримує досить активно. В цьому сезоні Райс зіграв п'ятдесят один матч, в яких записав на свій рахунок дев'ять голів та десять гольових передач. Також в середньому він віддає один і шість ключових пасів за одну гру з точністю близько в дев'яносто відсотків. Пік цього сезону та справжній бенефіс англійця стався в першому чвертьфінальному протистоянні Ліги чемпіонів проти мадридського Реалу. Райс забив два феноменальні за своєю красою голи зі штрафних ударів, не тільки принісши своїй команді перемогу, а й вписавши себе в історію. Він став першим гравцем плей-офф Ліги чемпіонів, кому вдалося двічі забити зі штрафного в одному поєдинку.
Саме під час каденції Гансі Фліка в Баварії дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять один Роберт Левандовський вважався майже одноосібно кращим центральним нападником світу. І саме в дві тисячі двадцятому році, коли церемонію вручення золотого м'яча було скасовано через пандемію ковід дев'ятнадцять, поляк мав з великим відривом забирати головну індивідуальну нагороду. В останньому сезоні Хаві за кермом Барселони здавалося, що Левандовський втратив всіляку любов до футболу та відродити його колишній бомбардирський запал буде неможливо. Однією ногою він вже був на заробітках в Саудівській Аравії, але Флік прийшов до Барси весною двадцять четвертого року і реанімував кар'єру Роберта, знову зробивши його одним із головних страйкерів в Європі. Цього сезону поляк провів в усіх турнірах п'ятдесят один поєдинок, віддавши три асисти та забивши аж сорок голів, двадцять п'ять з них тільки в Ла Лізі. Довгий час він був претендентом на звання кращого бомбардира чемпіонату Іспанії та боровся за європейську золоту бутсу. Але спад після травми в кінці квітня та феноменальна форма Кіліана Мбаппе перекреслили ці шанси. Попри те, що Реал Мадрид провалив цей сезон по всіх фронтах, ще й програв чотири Ель Класіко з чотирьох можливих, Кіліан Мбаппе був однією з небагатьох світлих плямочок в цій команді. Початок сезону в багатьох моментах в нього вийшов неоднозначним, але в другій половині він почав доводити, чому Реал так довго жадав його підписати. Більше двадцяти забитих м'ячів в усіх турнірах, а також три хет-трики. І якщо три забиті м'ячі ворота Вальядоліду ні про що не кажуть, то ось тричі відзначитись ворота Манчестер Сіті та Барси – це вам не аби що. Загальна статистика Кіліана така. п'ятдесят чотири зіграні матчі, в яких було зроблено чотири асисти та забито сорок голів, двадцять дев'ять з яких в рамках іспанської першості, що робить його на дев'яносто дев'ять відсотків майбутнім володарем трофею Пічічі, а також потенційно і володарем золотої бутси. До речі, на нашому каналі є свіженьке відео про провальний сезон у виконанні Реала та Карло Анчелотті. Наша редакція спробувала розібратися, які ж фактори призвели до програшу в усіх турнірах, в яких вершкові приймали участь. Посилання знайдете в описі та в підказках. Ну а також повідомляємо вам, що нещодавно ми створили новий канал з короткими відео. На нього посилання буде в закріпленому коменті. В плані фізичної та ментальної прокачки Гансі Флік після приходу до Барселони попрацював не тільки з Левандовським та Рафінією, але ще й з молодим іспанським хавбеком Педрі. Та й попрацював так, що перетворив звичайного перспективного пацана в генія передач та без перебільшення кращого центрального півзахисника цього року.
Педрі видає майже по дві ключові передачі за гру, а середній показник точності його пасів складає дев'яносто відсотків. Сам Флік не оминає можливості осипати компліментами гравця. Цитую: «Я постійно кажу, що для мене Педрі зараз найкращий півзахисник у світі. Приємно спостерігати за його грою. Він фантастичний, неймовірний гравець». Завершення цитати. Зараз Педрі є одним з претендентів на золотий м'яч, але досить невелика медійність та кількість забитих м'ячів навряд чи забезпечить йому першу сходинку. Проте Родрі якось нам довів, що навіть півзахисники в сучасному футболі можуть отримувати визнання. А Педрі всього двадцять два роки, тому його нагорода може чекати на нього в майбутньому. Мохамед Салах проводить по-справжньому феноменальний сезон, який за враженнями та користю його атакувальних дій можна спокійно ставити на одну сходинку з його дебютним сезоном в складі мерсисайдців. Кінцівку сезону Мохамед відверто завалив, але, можливо, це пов'язано з втомленістю та браком мотивації. Але навіть попри це його цифри вражають. За п'ятдесят поєдинків тридцять три забитих голи та двадцять три гольових паси. двадцять вісім голів було забито тільки в рамках А П Л, що точно робить його кращим голеадором на просторах Туманного Альбіону, а також зберігає шанси на взяття золотої бутси. При такому рівні гри рішення щодо підписання нової угоди з єгиптянином здається досить таки правильним. Помітно, що футбол Арне Слота з домінацією на полі та контролем м'яча дуже підходить Салаху на відміну від агресивного пресингуючого футболу Юргена Клопа. Про Ламіна Ямаля можна говорити й вічність. Цей хлопчина просто підірвав футбольний світ і змусив багатьох нейтральних глядачів дивитися на гру з любов'ю в очах. Багато хто називає його новим Мессі, але якщо аргентинський геній грав так, щоб з кожної своєї дії знаходити максимальну ефективність та швидкий шлях до голу, то ось Ямаль за принципом своєї гри більше схожий на представників бразильської Джога Боніта. Кожна його дія, фінт, удар або пас повинні бути ефективними та красивими. Якщо передача, то зовнішньою стороною стопи. Якщо удар, то з карколомним закрученням прямо в дев'ятку. Хлопець забив всього вісімнадцять голів у п'ятдесяти чотирьох матчах, але ви можете відкрити відео нарізку з його голами, і точно половина з них буде варта номінації Пушкаша. Ямалю всього сімнадцять років, а за його ногами вже більше сотні матчів у синьо-гранатовій футболці. Головна проблема в тому, щоб юнак не спіймав зірку занадто рано, особливо з перспективою вручення йому футболки з номером десять. І якщо його оточення зможе вберегти його від цього, то в майбутньому футбол може отримати справжнього монстра.
Усман Дембеле, мабуть, дуже влучно загадав бажання на новий рік, тому що з січня двадцять п'ятого його просто несе. Зі своїх забитих тридцяти трьох голів двадцять п'ять він оформив лише за п'ять місяців цього року. А якби не мікропошкодження, отримані переважно в квітні та травні, то це число було б ще більшим. На початку цього сезону у гравця та головного тренера клубу Луїса Енріке був конфлікт, через що Дембеле навіть недоотримував ігрових хвилин. Коли гравець не виконує своїх зобов'язань, таке може статися. Зараз все добре. Так коментував конфлікт іспанський коуч. Енріке і Дембеле владнали свої непорозуміння і від цього виграли всі. Француз забиває голи, а тренер отримує результат. Нова реінкарнація Златана Ібрагімовича зараз є найбільш бажаним форвардом на всьому європейському континенті. Дьокереш видає просто якісь феноменальні цифри. У п'ятдесяти одному поєдинку в нього п'ятдесят три забитих м'ячі та тринадцять асистів. Попри те, що він грає в португальській лізі, яка дає дещо менший коефіцієнт в таблиці бомбардирів на золоту бутсу, він лідирує в перегонах за цей індивідуальний трофей. тридцять дев'ять голів в португальській першості забезпечили йому п'ятдесят вісім з половиною балів, а серед найближчих переслідувачів лише Мбаппе та Салах, у яких залишилося по одному матчі в чемпіонаті. Останнім поєдинком для Віктора в складі Спортинга став фінал Кубку Португалії, і тепер його чекає насичене трансферне літо, тому що ціла торба клубів вишукувалася в чергу з бажанням його придбати. Зараз фаворитом на його підписання вважається лондонський Арсенал, якому якраз вкрай потрібен нападник такого типу. Нас чекає чергова трансферна сага, за якою буде дуже цікаво спостерігати. Ну і звичайно є ще Манчестер Юнайтед з Рубеном Аморімом. Бразильський вінгер переходив до Барселони три роки назад як сформований молодий талант, який в умовах каталонської атмосфери зможе прокачати свої вміння і стати новим лідером. Але одразу не склалося. За каденції Хаві бразилець був таким собі невдахою та вигнанцем. Влітку дві тисячі двадцять четвертого навіть здавалося, що боси каталонців продадуть його кудись до шейхів, щоб підзаробити грошенят. Відродити його кар'єру забажав Гансі Флік. Його атлетичні тренування, які вимагають від гравців тотальної самовіддачі та першокласної фізичної підготовки, ідеально підійшли для Рафіньї. Він переходив до Барси з Лідсу, який на той момент тренував не хто-небудь, а Марсело Б'єлса. А цей аргентинський коуч якраз також спеціалізується на виснажливих тренуваннях. Як підсумок, Флік зліпив з бразильця не тільки одного з найкращих гравців цього сезону, але й ментального лідера сучасної Барселони. В той час, коли основні капітани команди були травмовані, він взяв відповідальність вожака на себе і у підсумку чудово з цим впорався.
В статистичному плані він також вражає. За п'ятдесят шість поєдинків він наколотив тридцять чотири голи та двадцять п'ять асистів, причому не оминав своєю увагою і важливі матчі. Наприклад, забивав та асистував в Ель Класіко та матчах плей-офф Л Ч. Якщо П С Ж не виграє Лігу чемпіонів або серед журналістів France Football промайне якесь озаріння, то Рафінья має дуже велику ймовірність стати наступним володарем золотого м'яча. Друзі, пишіть в коментарях, чи згодні ви з нашим списком, чи, на вашу думку, ми когось забули. Підписуйтеся на наші канали. Бувайте!